Так, доброго дня, шановні друзі. Україна нарощує свою стійкість. Це дуже добре видно у ретроспективі. Ми почнемо коротко з дві тисячі двадцять другого року, далі пройдемось по двадцять третьому і поговоримо про плани на двадцять четверте. У дві тисячі двадцять другому році ми підтримували передову та тримали тил, тисячі кілометрів розчищених доріг, сотні терміново наведених або відремонтованих мостів. Все це відбувалося у двадцять третьому році. Організована логістика для майже мільйона тонн військових вантажів. Почали роботу над альтернативними шляхами для експорту, саме це посилення Дунайського портового кластеру, розбудовою залізничних та автомобільних пунктів пропуску. Саме два пункти пропуску у нас з Румунією, вони були відкриті у дві тисячі двадцять другому році. А зимові блекаути та прицільна атака ворога на наші міста, по наших містах визначили пріоритети на дві тисячі двадцять третій рік. Перше, це, звичайно, пасивний захист енергооб'єктів. А от реально можемо сказати, що такого ще у світі ніхто не робив. Ми споруджуємо три рівні захисту від уламків, від дронів та ракет. І цю зиму, в тому числі, в нас вже є підтверджені свідчення, що другий рівень захисту нам допоміг пройти. Звичайно, що теж це нам ще не гарантує там стовідсоткову безпеку і так далі, але ми теж не стоїмо на місці і продовжуємо далі готувати третій рівень захисту. Друге. Ми відновлювали критичну інфраструктуру. Через сімдесят, сімдесят шість днів після теракту на Каховський ГЕС ми вже запустили першу нитку водогону для Кривого Рогу. По ній пройшло майже десять мільйонів кубічних метрів води. А з нуля в чистому полі, піднявши весь світ, щоб знайти необхідне, необхідне обладнання, насоси з усього світу, все це з'їжджалось в Україну, щоб терміново ми це могли зробити. Це питна вода для півтора мільйона людей на Дніпропетровщині та функціонування промислових об'єктів регіону. А це майже до війни десять відсотків В В П нашої країни. Ми відновлювали, відновлювали мости та дороги. У дві тисячі двадцять третьому році Агенція відновлення облаштувала сто п'ятнадцять тимчасових переправ і повністю відбудувала двадцять шість мостів. Третій пріоритет – житло і соціальна інфраструктура. Завдяки програмі «Є відновлення» понад сорок тисяч українських родин відремонтували своє житло. На це пішло близько трьох мільярдів гривень. І це ж, знову ж таки, це наш приклад співпраці з Дією, з Міністерством, Міністерством цифрової трансформації. Всі ці гроші отримані через прозорий максимальний механізм. Четверте, ми розширювали діючі експортні коридори та налаштовували нові. Задача наша – вийти на стабільні довоєнні показники. Запрацював український коридор, тимчасовий коридор Чорним морем, який Україна відкрила самостійно. Тут би хотів подякувати всім силам оборони. З восьмого серпня відправили вже майже двадцять сім мільйонів тонн вантажів, сімдесят відсотків з якого це українська аграрна продукція. Паралельно розвиваємо, розвиваємо Дунайський кластер, він стає альтернативним шляхом для нашого експорту. У дві тисячі двадцять третьому році з ним пройшло тридцять мільйонів тонн вантажів.
Разом з українською залізницею нарощували обсяги залізничних перевезень. Виходимо, от я бачу по цифрах, по добовому навантаженню, ми вже приблизно відстаємо на п'ятнадцять-двадцять відсотків до цифр, які ми мали до війни. Це для нас головний індикатор. Ми бачимо, що якщо ми будемо так рухатись, то там, за нашим прогнозом, приблизно пару місяців нам потрібно, ми вийдемо на ті обсяги, які були до війни. Відкрив, ну, відкривали нові пункти пропуску, модернізували існуючі, триває процес модернізації двадцяти трьох прикордонних пунктів пропуску силами агенції відновлення. Працюємо з новими викликами. Це, звичайне, блокування польського кордону. Урядовою командою напрацювали план взаємопорозуміння для врегулювання ситуації. Вихід обов'язково знайдемо. А дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік розвитку і стійкості громад, рік євро-, євроінтеграції, рік нарощування стійкості в усіх секторах. Ми продовжуємо реформу децентралізації, не дивлячись на війну, розробляємо нову архітектуру планувальних документів, синхронізуємо плани відновлення та програми комплексного відновлення та розвитку, поєднуємо інструмент регіональної політики і просторового планування. Тут теж є досягнення. Саме цього тижня профільний комітет підтримав останній важливий законопроект в реформі децентралізації сорок два дев'яносто вісім. Саме це про <clears throat> переход на префектну структуру. Тобто, і я сподіваюся, що парламентарі, Верховна Рада так само підтримує цей законопроект у другому читанні. Я не бачу проблем, ми знайшли, вважаю, важкий консенсус з усіма гілками влади, з, з органами місцевого самоврядування, з усіма профільними асоціаціями, з Офісом президента, з усіма. Тобто я думаю, що цей законопроект пройде. Наші ключові плани на дві тисячі двадцять четвертий рік – це, звичайно, продовжуємо житлові програми. Фактично, в перших числах січня цього року запустили виплату компенсації за повністю знищене житло. На сьогоднішній момент майже тисяча родин вже придбали нові оселі. Я вважаю, що це наше з вами спільне досягнення. Ми не будемо зупинятись. Наступний крок – це, звичайно, поширення програми на тих, чиє житло знищено на тимчасово окупованих територіях. Завершується пілотний проєкт, який ми робили по місту Мелітополь, і будемо рухатись далі. Звичайно, почнемо програму капітальних ремонтів для суттєво пошкоджених багатоквартирних будинків, які, на жаль, у нас тисячі на тимчасово окупованих територіях, на, на, на деокупованих територіях та на наших підконтрольних територіях, де Росія кожного дня обстрілює наші міста. Критична інфраструктура. Ми вже наступного місяця запустимо водогін на Дніпропетровщині у повному обсязі. До кінця року маємо відновити постачання питної води в Миколаїв. Тут співпрацюємо із нашими партнерами, з урядом Данії, з, з усіма. Експорт. Як вже я казав, наша задача по експорту – забезпечити стійкі довоєнні показники. Для цього посилюємо альтернативні транспортні коридори. Цього року плануємо відкрити кілька автомобільних пунктів пропуску з Польщею, Молдовою і Угорщиною. Цього, цього тижня були відповідні рішення урядові прийняті.
по відкриттю, по переобладнанню пункту, пункту Лужанка з Угорщиною. Через нього теж вже поїдуть вантажівки. Нам це, все ці, всі ці заходи важливі, особливо в світі блокування кордону польщ-, польськими фермерами. Також маємо програму розвитку залізничних прикордонних переходів зі Словаччиною і Румунією. На базі, на базі нашого українського дунайського пароходства збираємо і спускаємо на воду багатотонні баржі. Вже найближчими днями запустимо контейнери перевезення Дунаєм в напрямку порту Констанц та, та, та трохи згодом <clears throat> вверх по течії Дунаю до наших європейських партнерів, до, до країн, до, до, до Австрії, до, до Німеччини. І згодом через порти Великої Одеси ми теж очікуємо перші контейнерні перевезення. Також працюємо над локалізацією виробництва, і в цьому році Укрзалізниця спільно з українськими виробниками отримує нові, зробить, отримує нові пасажирські вагони для пасажирських перевезень, звичайно, і так само вантажні вагони вітчизняного виробництва. Ведемо консультаціями з американськими та європейськими регуляторами з безпеки над відкриттям авіаційного простору. Складний процес, але перші формальні кроки Україна робить вже зараз. Саме в ці тижні ми подаємо офіційні заяви, оцінку ризиків до відповідних регуляторів. Терміни ніхто називати точно не буде, тут складні безпекові питання, і нам важливо, щоб європейські та американські безпекові регулятори підтвердили наш алгоритм дій в цьому напрямку. Прозорість процесу відновлення ми забезпечимо застосуванням принципів закупівель за правилом донорів та ем еф о, плюс використання екосистеми DREAM. Звичайно, Міністерство відновлення має, має розгалуджену мережу партнерів. Основними є Американське агентство розвитку ю ес ей ді, Світовий банк, Європейський інвестиційний банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, Німецька фінансова установа ка еф ве, фінансова установа країн Північної Європи НЕФКО, Японська агенція з міжнародного співробітництва джайка. На сьогодні маємо низку ініціатив та проєктів по відновленню житла, розвитку транспортного сектору, критичної інфраструктури. Всі вони про відновлення та модернізацію України, про те, що ми точно не самі і разом з партнерами ми будуємо нашу Україну. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!